Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікальну краснопірку на Дніпрі. Для цього переходимо на локацію Дикий пляж. Використовувати в ловлі також буду і прикормку. Ось ви бачите зараз на екрані, ставте на паузу. Непоганий рецепт, я його вже використовувала на інших рибках. Клює дуже багато різного, але і та, що потрібно, також приходить. Так, біжимо сюди, вліво на цей місточок. І будемо використовувати донну вудку, значить, наживку пінку і гачок 4, решітка 4. Прикормку засипаємо в годівничку. Таку рибу мені набагато зручніше не годувати із подової вудки, а в годівничку засипати. Кину ще манку, можливо, і на манку щось прийде. Але краснопірку я ловлю на пінку. Закидаємо і чекаємо. Тут, до речі, з цієї мітки також можна спіймати на цю ж саму приманку, на цю ж саму прикормку і унікального підуста. Ось унікальна краснопірка. Все, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мої відео. Дякую, що ставите вподобайки. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!